Станом на цю хвилину трапилося те, чого боялися росіяни. Дуда сказав: «Введи війська». Але не сам Дуда введе війська, а начебто американці. Про що йдеться? Президент Польщі Анджей Дуда має намір підняти тему збільшення американської військової присутності під час візиту президента Сполучених Штатів Америки до Варшави в переговорах тет-на-тет на зустрічі між двома делегаціями. І про це повідомляє агентство ПЕП. У нас вже є бази сьогодні, у нас є вже обладнання, але я думаю, що його має, має бути більше. А також переконатиму президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена зробити це, розповідає Дуда. І він також відповів ствердно на питання, чи збирається він також переконувати у цьому лідерів Франції, Німеччини на Мюнхенській конференції з безпеки. Також Анджей Дуда висловив впевненість, що промова Джо Байдена в Варшаві, цитую повідомлення, безумовно матиме глобальний вимір і буде важливою для розбудови нашої системи безпеки. Також підкреслив, що візит американського лідера має потужне політичне значення. Перш за все, я дивлюся на конкретні політичні і не політичні аспекти цього візиту і саміту Бухарестської дев'ятки у Польщі. Це зміцнення нашої безпеки. Це ще одна промова президента Джо Байдена на тему безпеки після тієї, яку він вже виголосив у дворі Королівського замку рік тому. А тепер буде ще одна промова, очевидно, спрямована на увесь світ. Ось такі от прогнози від Анджея Дуди. Зрозуміло, що Польща на фоні того, що відбувається в Україні і протягом року, і вже раніше себе обезпечує, замовили і п'ятсот хаймерсів, і танки в, в Південної Кореї, і домовлялися за винищувачі, і візаві нашого Резнікова Блащак абсолютно дуже активно працює на цьому ринку і захищає польські кордони, а також активно поляки допомагають українцям протистояти Російській Федерації.
Ну, мені здається просто, що Польща – це от чи не єдина країна наряду з Балтійськими, яка розуміє усі наслідки вторгнення Росії на територію нашої країни.
Так? Найближче просто.
Та оскільки вони найближче, вони намагаються себе убезпечити, аби з ними не сталося е, чогось подібного.